Так сталося, що, будемо говорити, там лютий, березень, з квітня місяця було дозволено постановою Кабінету міністрів проводити, і ми спільно з ними проводили заходи, і заходи проводили з велопробігу. Це був перший захід у нас з дітьми-переселенцями, управління поліції, управління, обласне управління поліції, Д С Н С взяли участь, охорона наша.
Сьогодні на території міста і області є достатньо майданчиків для того, щоб можна було організовувати якісь заходи. Особливо актуально зараз якраз ці заходи з дітьми, для того, щоб наші діти більше десь відволікати від цих проблемних питань, особливо ті діти, батьки яких воюють, переселенці діти, перемішувати їх між собою, інтегрувати їх в спілкування між собою.
двадцять другий рік був непростий для нашої держави, ну і загалом для нашої обласної організації. Не вдалося провести цих запланованих заходів у зв'язку з тим, що наші спортсмени воюють на сході України з Російською Федерацією, захищають терени нашої держави. І наші заходи були всі сплановані і направлені на заходи з дітьми, на проведення роботи з дітьми. З робота – це діти-переселенці, які прибули на терени нашої Тернопільщини, на діти наших правоохоронців. Ми старалися тим дітям дати якусь трошечки розвагу, щоб відволікти їх від цих військових подій. І плануємо, що в двадцять третьому році все-таки наша держава переможе і ми зможемо повноцінно вже проводити нашу динаміаду і також не забувати наших діток і далі продовжувати роботу.